Чесна бідність. Роберт Бернс. Хай бідні ми, хай злидні ми, не маємо нічого, а будьмо чесними людьми й не біймося нікого. Нічого, нічого, що ми звання простого, звання лиш карб, людина скарб, цінніший від усього. Хоч ми їмо черстві шматки, вдягаємось убого, а в багача булки й шовки, ми людяніш от нього. Нічого, нічого, що ми живем убого, а чесним бути в бідності найвище од усього. Бундючиться вельможний лорд, що сотні слуг у нього, дурний, як пень, лихий, як чорт, а строїть з себе Бога. Нічого, нічого, що стрічка й хрест у нього, бо хто розумний чоловік, сміється з того всього. Король зведе в дворянський стан лакейчука двірського, людини ж праведної сан не дасться ні від кого. Що з того пустого дворянства гербового? Шляхетний дух, шляхетний ум, шляхетніш того всього. Молись же всяк, щоб стало так, а йдеться вже до того, щоб ум і честь, де тільки єсть, пробили скрізь дорогу. Нічого, нічого, діждем ладу нового, торжествуватиме весь світ братерства перемогу.